Друзі, не соромтесь, розповідайте, пишіть, яка погода, підтримуйте нас в чаті. І вже ось така красива калина. Її дуже багато, так як і квітів було багато, так і калини зав'язалося багато. І це говорить про те, що зима цього року буде сніжною. Але поживемо, побачимо. І ще Артем до нас зайшов. Вітаю, вітаю вас, Артем. Гарного вам дня, чудового настрою. Пишіть, яка погода у вас. А ми йдемо по нашому городу. Наша бабуся тут збирає салат.
Салат.
Хороший салат у нас.
Очень хороший. Це ж уже другий.
Другий, це другий врожай салату.
Хороший.
Ой, який чудовий.
Чудовий. Щас зробимо салат.
Зробимо салат. Салат треба їсти, салатів треба їсти побільше, тому що це наше здоров'я, салати.
Так ще
Чудове. Ану покажіть нам ближче сюди. Ану покажіть. Яка краса! Неймовірна.
кропчик.
Так, і кропчику скільки. А кропчику скільки. Він дуже корисний. Все корисне для нашого організму, корисно, корисно все. Кропчик по-своєму працює із нашим кишківником, салати по-своєму. Все дуже-дуже корисне.
Да.
І того йому треба споживати. А ще якщо своє, без хімії, без нічого, взагалі супер.
Без хімії, да.
Без хімії.
Без хімії, цибулька. А всього зараз нанесу.
Так, друзі, так. Олеся пише, що зробимо, зробимо і громчик. Зробимо, друзі, зробимо обов'язково групу таку. Так. І заходьте, в мене в Телеграмі є група, яка також називається «Соняшники». Зараз я вам показую моркву. Вона пішла, її розрідили, мама її любить розріджувати. Мама, бабуся наша, прабабуся, полюбляє розріджувати, поки є здоров'я, дай Бог здоров'ячка, щоб радувала нас довго і могла. І щоб їй це було в радість і в здоров'я. Так. І тому морква пішла чудово. Артем каже, що в нього є група, добре. Так, Артем, киньте нам туди посилання, можете мені десь там, де ви пишете коментарі, там можете й кинути. Про часник, друзі. Часник уже стрілки треба обірвати.
Вже прийшов той час, коли стрілки треба обірвати. Якщо стрілки ми не обірвемо, уже наш...
Вже обірвали. О, десь одна знайшлася.
Нічого, ми ж її залишаємо.
А
Ми її залишаємо для того, дивіться, одна стрілка в нас залишається. Ну, в нас ще одна ось осталась.
на що?
Ми її заберемо. Отак. Хтось, я бачила в цьому, пишуть, як треба обривати стрілки. Просто взяли її і обірвали.
Дивися, так гарно зривала і ще одну бачу.
Де-не-де є, що і позалишали. Так, стрілки замочили від паразитів жучків.
Наче гарно зірвала. Наверно, молоденької цієї цибульки надо.
І так, і молоденька цибулька є. І, друзі, хочу сказати про... Ми залишаємо одну стрілку. Стрілку ми залишаємо... Давайте з того я зразу почну. Як треба обірвати стрілки? Стрілку взяв і обірвав. Її чому треба зараз обривати? Тому що тоді буде кращий часник. Якщо стрілку не обірвати, вона піде вся в насіння. Якщо ми обриваємо стрілку, часник буде великий. Обірвали стрілку, стрілку можна посмажити на сковорідці із олійкою, з маслом, із яйцем, і буде смачно, якщо на роботу ми не йдемо, тому що навіть жуйка не спасе від цього запаху часнику. Але часник корисний, тому що він працює як від всяких паразитів, скажімо так. Від всяких паразитів, які є і в землі, які є і в організмі людини. Часник запивати молоком дуже чудово виводить гельмінти. Одну стрілку ми залишаємо для того, щоб знати, коли викопувати часник. От коли оця стрілка, зараз вона закручена, коли ця стрілка стане рівненько, отак рівненько, тоді вже часник треба викопувати. Так, зараз я